Вітаю, малята! Ви знаєте, весна – це час активної праці в садку, на городі. Треба землю скопати, розпушити її і насіння в ґрунт посадити. Коли я працювала в саду, лопата раптом викопала цікаве створіння. Називається воно дощовий черв'як. Ну-ну, не морщіть носика. Це, звичайно, не пухнаста киця, але й не отруйна змія. Такий собі непримітний черв'ячок, який назвали дощовим, бо після дощу їх можна зустріти усюди на поверхні землі. І на асфальті. Вода заливає їхні нірки. От і мусять черв'ячки евакуюватися із затоплених домівок. Давайте роздивимося дощового черв'яка зблизька. Його тіло довге, округле, рожево-сірого кольору. Коли він лежить, незрозуміло, де початок, де кінець. Але коли рухається, протискуючи своє тіло в глибину землі, то ясно, що головою вперед. Тіло його складається з багатьох колечок. До речі, риючи нори в щільному ґрунті, черв'ячок пропускає його через своє тіло, ніби їсть, уявляєте? На дотик він слизький, не дуже приємний. Мабуть, ми б йому теж не сподобалися. Харчується прілим гнилим листям, залишками рослин. Зимує дощовий черв'як глибоко під землею, скрутиться колечком і завмирає до весни. У дощових черв'яків безліч ворогів, для яких він є поживою. Це птахи, включаючи свійських, кроти, їжаки. Тому давайте хоч ми не будемо знищувати дощових черв'яків, наступати на них після дощу, не викидати батарейки, які отруюють ґрунт і цим вбивають усе живе в ньому. Пам'ятайте, що й дощові черв'яки така ж необхідна частина живої природи, як і ми з вами. Дякую за увагу!